У мене були за плечима різні роботи, і от крайня моя робота – це робота в Рівненському зоопарку. Попередня була робота і в логістиці.
Це Тарас. Чоловік старанно навчається швейній справі, адже в майбутньому з дружиною планують створити власний бренд одягу. Кравець розповів, необхідні були знання, тому пішов здобувати освіту у Рівненський професійно-технічний центр в Олександрії.
Виникло все спонтанно, чесно кажучи. У мене я одружився, дружина моя е, по професії теж швачка вже має е, досвід роботи. І ми вирішили разом, вона дала поговорити вдома, як це робити, як це працювати, і побачив, що в мене виходить. І я розумію, що мені треба мати знання. От. Знання я пішов, звернувся в центр зайнятості, для того, щоб мені дали відповідні знання, і працювати разом з дружиною потім в власній справі плануємо.
Тарас зізнається, у центрі навчають професійно, навіть складні теми пояснюються доступно. Для кравця це необхідно, адже вирішив втілювати свою мрію.
Можна різні робити футболки, різні робити одяг, так, але цей одяг він не буде, він буде такий, знаєте, він не буде мати такої ізюмінки. А шукати саме цю таку ізюмінку, саме таку креативність теж в одязі. Тому що, як бачите, зараз такий час, що людина, люди хочуть практичні речі, люди хочуть якісні речі. Це не тільки стосується там якісного пошиву, але й якісної тканини, якісної фурнітури. Люди хочуть багато якісного і, відповідно, готові за це, я кажу, платити кошти.
Загалом у закладі навчають більш ніж десяти професіям. Однією з таких є верстатник деревообробних верстатів. Майстер виробничого навчання Володимир Матвіюк розповів про особливості цього фаху.
Навчаємо користуватися, використовувати станки деревообробні, підготовлюємо до виробництва на деревообробних підприємствах. Ну, взагалі, основні, основні станки, ті, ті, що є тут, вони використовуються і на виробництвах.
Володимир також продемонстрував, як він працює. Каже, головне у справі бути філігранним та точним.
Знімаю шар деревини і задаю форму. Потім, потім це все діло, весь, всі елементи обшліфовуються шліф, шліфувальною шкуркою і доводиться лаком.
До навчального закладу завітала і заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. Чиновниця розповіла, наскільки важливі такі професії для нашої держави.
Сьогодні в Центрі профтехосвіти при Державній службі зайнятості, який знаходиться в Рівненській області, і сьогодні ми маємо стаді-тур, тобто представники відомих київських дизайнерів, українських дизайнерів приїхали сюди, щоб дізнатися, яким чином Державна служба зайнятості, цей навчальний центр може допомагати їм навчати кадрів для креативних індустрій. Зараз ми розуміємо, що Швея, кравець, закрійник, в'язальниця, вишивальниця – це максимально потрібні професії, є дуже великий дефіцит кадрів. Потрібно робити.
Заступниця міністра додає, що дизайн – це прогресивна частина легкої промисловості. Вміло навчені спеціалісти, яких готують на Рівненщині, надалі зможуть конкурувати в сфері фешн-індустрії з іншими майстрами своєї справи. Ілля Томашевський, новини Рівного.